Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, де вам краще зустріти новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вдома, чи десь піти на гостину, чи, можливо, десь у загальні такі місця, де всі святкувати будуть. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко і про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, де вам краще зустріти? Першому варіанту краще зустріти вдома або у колі родини. Якщо ви збираєтесь на гостину, то це повинні бути члени вашої родини. Тому що тільки там ви зможете отримати своє задоволення. Інша компанія вас не задовольнить. Тому прикладайте зусилля, щоб створити собі настрій, створити, можливо, там те, що б ви хотіли бачити на святковому столі. Запросіть тих, кого б ви хотіли бачити у себе в домі, на гостині. І е, в такому випадку ви будете задоволені тим, як ви зустрінете свій новий рік. Але вам рекомендовано зустрічати його вдома, а якщо на гостину, то тільки у колі родини, до когось із родини можна завітати. Тож бажаю вам приємного святкування дві тисячі двадцять п'ятого року. Другий варіант. Вам в гості взагалі не рекомендовано ходити, тому що ви будете загалом незадоволені, можливо, у вас якісь сумніви будуть після тої зустрічі, можливо, там ви почуєте щось таке неприємне, якщо ви десь підете до сторонніх людей, не до близьких, а тих, хто, ну, скажімо так, ну, на рівні просто спілкування, друзі, там, куми, свати. Це вам не принесе задоволення. Можливо, навіть якісь у вас непорозуміння можуть виникнути, образи. Можливо, ви чогось будете остерігатися, боятися після цього всього. Тобто, ну, вам бажано краще залишатися вдома і е, зібрати саме близьке коло спілкування, наприклад, батьки, діти, внуки, там, або діти запрошують батьків, е, там, можливо, дідуся, бабусю. Але ширше коло не варто робити, тому що, ну, це принесе вам такі неприємні емоції, у вас вони будуть такі бурхливі, можливо, навіть якийсь скандал спровокується, тому краще утримайтеся від великого суспільства. А я бажаю вам приємної зустрічі дві тисячі двадцять п'ятого року. І третій варіант. Третій варіант також краще залишатися вдома.
Е, Можливо, у вас будуть там якісь і родинні стосунки, і спілкування, і ви зможете прожити це святкування так, що ви не образите нікого, ні своїх, ні чужих, навіть якщо до вас на гостину прийде якась чужа людина стороння. Е, Ви будете розважливими, розсудливими, будете інтуїтивно орієнтуватися, як вам потрібно себе вести. Ви зможете відстояти, можливо, якусь свою, знаєте, таку позицію, де ви краще примовчите, щоб не провокувати конфліктні ситуації, і те піде вам на користь. Тобто не варто вам там десь святкувати у широкому колі друзів або знайомих. Також цей день ви зможете, якщо ви підете десь у святкування або запросите до себе когось сторонніх, то зіткнетеся або з якимись підводними камнями, або з якимись сумнівами, щось вас може буде таке долати, ніби або ви не, не так приготувалися, або щось у вас не вистачає, чимсь, можливо, хтось буде незадоволений, вас оці сумніви е, зіпсують вам весь настрій на те святкування. Тож краще залишайтеся у колі близьких і рідних, святкуйте свій е, Новий рік так, як вам того бажається, але бажано без сторонніх людей. А я бажаю вам приємного святкування дві тисячі двадцять п'ятого року. І бажаю всім, хай це свято принесе нам мир і злагоду всім.